Вітаю вас! Запитання непросте. Чи доречно зараз скуповувати паливо і продукти? Я розумію, що паніка, розумію, що дійсно частина українців побігла скуповувати. Що є, та є. Ну, є ризик, да, цей ризик існує, не заперечую, що відбудова цієї інфраструктури критичної, ну, займе час.
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
Звичайно, що буде проблема з електроенергією, тобто з постачанням. Можливо, якась частина підприємств взагалі працювати не буде, ну, самі розумієте, тому що будуть перш за все направляти для населення. Можливо, що будуть проблеми з логістикою. І я дуже добре розумію, що деякі люди говорять, ну я зараз куплю, а як потім дійсно, ну, буде проблема, що ж можемо зробити? Крім того, є звичайний ризик, що такі атаки можуть повторитись. Я не військовий, зразу говорю. От там зараз військові повторюють, буде, воно не буде. Давайте так, оце до військових, все. Не знаю. Я не знаю. Може бути, а може не буде. Ну, не знаю. В будь-якому випадку знаю одне, що да, на сьогоднішній момент спекулянти зароблять. Дай Боже їм здоров'я, дай Боже їм здоров'я. Взагалі, що ви зрозуміли, під час війни спекуляція це, це просто, це просто мрія будь-якого бізнесмена. По закінченню війни ми побачимо цілу таку галерею успішних бізнесменів, які будуть розповідати, як вони випадково розбагатіли за війну. Да. Тому що що, а от така паніка, вона дійсно дає можливість дуже добре заробити. Хто на паливо, хто на макаронах, <laughs> хто на цукру, ну, в залежності, хто чим спекулює. Це факт. Ну, напевно, звернув увагу і долар подорожчав, так що тут уже всі якби будуть при деньгах. Це логічно. І, звичайно, що за цих умов ще бажано б трішки розігнати паніку. Якраз це я дуже бачу зараз, що витворяють деякі, <laughs> щоб люди більш активніше купували. Хто макарони, хто паливо, хто відповідь. Ні, це дуже правильно. Це дуже правильно, тому що, розумієте, яка ситуація. От в будь-якому випадку до цих всіх подій люди купували, ну так, купив, ну, є нормально. А тепер, якщо нагнітати, то зараз дійсно частина продуктів зникне, однозначно. Зразу говорю, зникне, просто виходить в магазин, нема. О, нема, біжу купувати. Молодець.
Паливо зникне однозначно. Ну і зразу ціна на гопа підлетить. Так що тут теж можна ручки погріти дуже добре. Ну, ще є та є. Ну і долари і так далі. Ні, взагалі, е, в таких моментах, ну, можливо, пам'ятаєте коронавірус, давайте повернемось. Та ж сама ситуація. Тільки якась новина, ага, побігли купувати. Все, все, раз, ціни, все заробили. Потім раз, уже й не треба, залишили. Ну, знов таки. Оце аналогічна ситуація. Тому на сьогоднішній момент, ну, дійсно паніку розганяють і будуть розганяти, е- і будуть намагатися як можна, так сказати, більше на цьому заробити. Ціни зростуть дуже сильно, це цілком логічно. З іншої сторони, я говорю, ну, ну що тут сказати? Ну, от людина скаже, хар... добре, можуть гарантувати, що завтра це не повториться. Не може, ніхто не може. Мало того, ну і влада говорить, що ну, запасіться водою, тому що, можливо, от, з електроенергією будуть проблеми е- і так далі. Тим паче, що, я так розумію, на сьогоднішній момент, що ми зараз, ну, вже почалося, я так розумію, воно почне набирати свої оберти, е, нова хвиля біженців. Давайте, так сказати, внесемо розуміння. Дивіться. Скоріш за все, взимку це буде повторюватись і буде проблем з опаленням, з освітленням. І яка частина мам з дітьми, цілком їх розумію. От я їх, ну, розумію абсолютно і підтримую. Візьмуть дітей і поїдуть за кордон, щоб хоча б зиму пересидіти. Підтримую. От знаєте, тут підтримую. Це навіть не паніка. Це розумне рішення. Ну, розумне просто. Ну, розумієте, дійсно, ну, от, е, навіть якщо людина десь, не обов'язково там в Харкові, а десь, ну, скажімо, в Львові. А якщо те, там от світло сьогодні відключили, то відключили світло, відключили опалення. Ну, звичайно, що якась частина людей поїде дійсно в Польщу, говорить, от пересижу зиму, ну, потім вернусь. Ні, абсолютно логічно. Тепер я говорю, якщо діти. Ладно, якщо ви там вже дорослі, то, <laughs> то перезимуєте, не випендрюйтесь, а з дітьми ні. Тут, якщо стосується дітей, особливо маленьких дітей, тут однозначно за. Їм оці всі жахи зовсім не потрібні. Якщо є можливість пересидіти цю зиму за кордоном, то однозначно. Однозначно краще пересидіти. Тобто зачем ризикувати? Крім того, ви самі розумієте, що ну, якщо будуть такі масовані ракетні удари, ризик просто дійсно, що може ракета попасти дуже велика. Теж тоді. Так що да, я так розумію, зараз хвиля міграції такої, ну, біженців повториться, це однозначно. Що далі? Ну що, дивимося на ситуацію. В будь-якому випадку, ви самі розумієте, що війна дійсно зайшла, так сказати, в нову фазу. А що ж ви хотіли? Ну, <laughs> все-таки, як так, як би не було, але Росія окупувала частину України, да, офіційно навіть включила. Так що тепер вони розглядають як так, особисту війну, да, не більше, хоча так і спецоперацію називають.
І дійсно, от ці намагання зі сторони Росії завдати нам великих проблем, перш за все, по критичній інфраструктурі, буде повторюватися. Це треба розуміти, треба просто розуміти, як це методи ведення війни. От така система. Мало того, ви ж самі розумієте, що на сьогоднішній момент такого якби чіткого захисту в Україні немає. Ні, ну дійсно ракети будуть збивати, дрони будуть збивати, це однозначно, але сказати, що сто відсотків, ні, це нереально абсолютно. Була інформація, що Україна завдала там удари по території Росії, ну мається на увазі, по-моєму, там аеропорт, щось. Ну, дивіться, да, українська буде намагатись, ну хоча б, от, скажімо так, ну, відповісти за ці ракетні удари, однозначно. Складно, складно. Давайте так скажемо по-чесному. Тому що, розумієте, от такого масованого ракетного удару по території Росії ми зробити не можемо. Про фізично не можемо. Е, можливо, вдасться, ну, якихось там камікадзе цих <laughs> дронів загнати, ну там, де от ракети зберігаються, або літаки, да, та це можливо. Хоча, ну, це теж не так просто, ви ж не думаєте, що там от Росія так. Це, ні, це складно. Тим паче нам треба, щоб були ці ж самі дрони і так далі. А їх вкрай мало, дуже мало, дуже. Тому, да, дійсно, Україна буде відповідати, але виходячи з реальних можливостей, а не фантазій. Тому що фантазії це діло таке. І дійсно буде намагатись захистити Україну від можливих нових ракетних ударів. А зараз, ну що, відбудовуємо, відремонтовуємо, воюємо далі. Ну, ну і а хто хоче, хай скуповує сірники, соль, муку. Ой. Тут уже, скажімо так, це ваш вибір. Це я так наскільки зрозумів, деякі люди, війна не війною, аби була паніка. Да, це я розумію. Ну все, <laughs> до побачення. А ви вже самі біжіть або в магазин, або в обмінник, або, або не знаю куди. Але, з моєї точки зору, саме краще слово яке? Правильно. Не беріть нічого дурного в руки. Ні, да, не беріть нічого, нічого важкого в руки, бачите? А дурного в голову. Ото така ситуація. Все.